Перший музичний та Maninakarmani допоможе найкреативнішим особистостям заявити про себе на всю країну. На М1 розпочався проект «Що потрібно мати, щоб крутішим стати». Знімальна група всеукраїнського музичного вийшла на столичні вулиці, аби з'ясувати, що означає по-справжньому бути крутим і як можна оригінально довести власну непересічність.
Я считаю, что крутой человек – это человек, который стильно одевается, вот, который действительно начитанный, может поговорить, вот, может собрать общество. Это я, ну, я не знаю, могу попрыгать на одной ножке, хотите?
Быть крутой, как засветиться где-нибудь, как бы вникать в <coughs> жизнь молодежи.
Круто одеваться, круто себя вести, уметь общаться с людьми.
Ведуча М1 Кульбаба також приєдналася до пошуків найкрутіших та найяскравіших особистостей.
Для мене круто — це здоровий спосіб життя, тому що в нашому світі зараз дуже дуже багато спокус, від яких нашій молоді дуже важко втриматися. Тому я за здоровий спосіб життя, проти шкідливих звичок і за правильне харчування, і за спорт.
М1 розшукав по-справжньому креативну та запальну учасницю. Маша, 21 рік, хобі усього життя — танці. Найбільшим своїм досягненням вважає відкриття власної танцювальної студії.
Я как бы очень самокритичный человек, но я считаю, что круто тогда, когда ты в себе уверен, когда ты не любишь, ой, не любишь, <laughs> не боишься экспериментировать, вот, и стремишься, ну, к чему-то большему.
Прямо на очах у захопленої публіки Маша довела, що свої слова підкріплює діями.
Ну, я вважаю, що це дійсно дуже круто, дуже енергійно так танцюю. Я так, наприклад, не вмію.
Кидай виклик усьому світу, знімай докази власної крутизни на камеру чи телефон. Переконай, що саме ти вартий звання найкрутішого. Отримаєш мегаподарунок від Maninakarmani. Деталі на m1.tv.